Зараз мені важко сприймати російську мову. Я засуджую людей, які не переходять на українську. Засуджую те, що люди не можуть робити над собою зусилля, що мені для того, щоб змогти їх захищати, потрібно було ще довести, що я гідний воїн, показати класне фізо, багато навчатись на полігоні, відпрацьовувати навички, ну, тобто купу дій, зусиль над собою зробити, щоб їх захистити, цих людей. Не цих, а взагалі всіх наших людей. А потім, повертаючись з поля бою, чуючи ці слова, що там мені там складно, там я в російській школі навчався, тоді був Радянський Союз, я думаю російську, ці всі відмовки, для мене це просто банальна лінь. Людина не хоче робити над собою зусилля. І виходить такий, типу, контраст, що нам там гори треба звернути, щоб зберегти країну, а вони маленьких зусиль не хочуть зробити.